У мене мікрофон не працює. Все. Добрий день усім присутнім в прес-залі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. В Українському кризовому медіа-центрі розпочинається захід на тему «Коаліція для покращення надання психологічних послуг військовослужбовцям, ветеранам та їх родинам». Передаю слово спікерам.
Вітаємо всіх. Ми насправді тут зібралися для того, щоб оголосити і презентувати створення коаліції проветеранських організацій у сфері психічного здоров'я. Власне, історія створення полягає з ініціативи, тому що в якийсь момент ми зрозуміли, що у нас дуже багато експертизи, дуже мало часу для того, щоб якось цю експертизу опрацьовувати, систематизувати, і ми зрозуміли, що нам важливо на даному етапі розвитку сфери психічного здоров'я в Україні насправді цим зайнятися. І тут сьогодні представлені п'ять організацій. Я представляю громадську організацію «Вільний вибір», мене звати Руденко Тетяна. І поряд зі мною сьогодні наші колеги з волонтерського об'єднання «Веста», Богдана Левицька, Тетяна Сіренко з громадської організації «Центр, Ресурсний центр Лісова Поляна», Марина Сириця з «Назовні-Тек» і Наталія Умеренкова з «Жіноча сила України». Власне, всі ці організації, всі ці фахівці працюють вже всі десять років війни з темою ветеранів, ветеранок, членів їх родин. І е, ми усвідомлюємо, що зараз викликів у нас стоїть доволі багато перед нами, і ми точно по наодинці не впораємося з усіма цими викликами. Відповідно, нам важливо об'єднувати зусилля, і ми так, знаєте, сподіваємося, що, можливо, це стане добрим прикладом, і ми зможемо нарешті ту велику е, родину громадського сектора, да, якось об'єднати для того, щоб ми могли е, бути такою рушійною силою системних змін. І, власне, це така основна і загальна мета. І ми сподіваємося, що до коаліції будуть доєднуватися з часом все більше організацій, які працюють з темою психічного здоров'я. Власне, ми зараз наступними етапами будемо напрацьовувати механізми такої співпраці і механізми залучення, доєднання, і вийдемо теж про це з комунікацією, обов'язково про це розкажемо. А на даний момент ми так собі умовно намалювали такі напрямки роботи, з якими ми хотіли працювати. І, власне, по кожному із цих ми, напевно, скажемо щось в своїй частині. І я на цьому моменті передаю тоді слово Богдані. Прошу.
Дякую. Дякую всім, хто прийшов. Один із напрямків – це взаємодія з державою. Як ми всі спостерігаємо останнім часом, кількість військових ветеранів, їхніх родин збільшилась, держава не встигає опрацьовувати цей виклик. І дуже часто ми зіштовхуємося з тим, що держава не знає, як реагувати, яку систему запропонувати, які рішення. І якраз коаліція наша є інструментом допомоги державі, Міністерству справ ветеранів, Міністерству охорони здоров'я та іншим відповідним відомствам, які будуть опікуватися і вже опікуються ветеранами, ветеранками та їхніми родинами. Я переконана, що наша взаємодія з державою буде ефективною, і ми допоможемо розробити ту саму систему, якій буде абсолютно невідчутно. У нас п'ять мільйонів ветеранів, у нас десять мільйонів ветеранів, чи у нас один мільйон ветеранів. Напевно, на цьому все. Дякую.
Вітаю. Одним з напрямків нашої роботи також планується посилення взаємодії між громадським сектором та державними медичними закладами. І ми маємо насправді дуже успішний досвід в цьому напрямку і маємо потужну експертизу, якою готові ділитися і залучати до цього ще інші організації. І в цьому є насправді сьогодні велика необхідність, тому що е, організації громадського сектору ми можемо бути швидкими, ми можемо бути гнучкими, ми можемо бути дуже продуктивними. А сфера медичних послуг на сьогодні через подвійне навантаження через війну, через додаткове навантаження на заклади охорони психічного здоров'я, яке теж, знову ж таки, постійно збільшується через війну, потребує також підтримки від громадського сектору. І дуже важливо, щоб це була не конкуренція, щоб це було не дублювання послуг, а якраз така потужна, здорова співпраця, як це прийнято загалом в світі, там, де громадський сектор підхоплює те, що не може швидко підхопити держава, і в той же час держава може переходити до інституалізації великої кількості послуг в довготривалій перспективі. І від себе також ще хочу сказати, що насправді в час війни, війни ми маємо пам'ятати про одного великого ворога, і тільки об'єднавшись, об'єднуючись, ми можемо працювати ефективно в такій довготривалій перспективі. І тому ми відкриті, відкриті ділитися своїм досвідом і відкриті до нових об'єднань.
Дякую, колеги. І, власне, дуже радію тому, що ця подія сталася, і я думаю, що вона запровадить нові зміни. І, власне, в напрямку того, щоб ми ділилися, щоб ми навчали і, власне, вчилися. Це одна із е, можливостей та спроможностей кожного із нас. Тому що всі ми знаємо, що зараз надзвичайно великий попит в підсиленні фахівців новими знаннями, в підсиленні фахівців новими можливостями, новими навиками і, власне, надзвичайна кількість запитів виникає в тому, щоб ділитися досвідом, навчати не тільки теоретичний, а саме із практичних моментів і механізмів. Ми точно знаємо, що викликів багато і велике навантаження, і, власне, всі ми працюємо в шаленому темпі, і це дійсно не дає нам можливості сповільнитися, узагальнити, виокремити і е, виділити найефективніші можливі варіанти, провести певні дослідження. Власне, саме коаліція буде займатися тим, що окрім навчання, окрім знань, ми будемо мати такий простір, де ми можемо узагальнювати наші знання, структурувати їх, вибудовувати протоколи взаємодії, систематизувати. І це ті механізми, які будуть підсилювати нашу спроможність, будуть підсилювати механізми навчання і е, удосконалення наших фахівців. Ну і, власне, те основне, що маємо говорити про резилієнтність не тільки в психічному здоров'ї, а й навчанні, тому що ми маємо шукати механізми того, як закріпити ці цінні знання, які ми вже здобули, тому що наш досвід, він унікальний у світі, і ми маємо про це пам'ятати. І, власне, з нашого досвіду ми маємо знаходити тих фахівців, які можуть ефективно структурувати, допомагати, узагальнювати і формувати систему навчання не тільки в громадському секторі, а й в подальшому в навчальних закладах. Я дуже сподіваюся, що нам це вдасться, колеги. Дякую.
Вітаю. Я так плавно, мабуть, продовжу, Марину, твій меседж про експертизу, тому що, власне, одним із приводів створення коаліції в тих форматах, в яких ми в роботі, да, в тих форматах, в яких ми працюємо, це є те, що кожна організація останній час, півтора-два роки, останній рік це дуже багато таких запитів надходить в кожну організацію за напрямком діяльності. Це долучення експертизою, поширення експертизи, це звернення як за навчанням, це звернення за експертизою при розробці національних чи локальних програм, це звернення від ЗМІ, які звертаються, запитують, в який спосіб реагувати і комунікувати у взаємодії з військовими, ветеранами, членами сімей, тому що наша робота, вона орієнтована не лише на ветеранів, на ветеранів, які після служби, але й на військовослужбовців, які несуть свою службу зараз. І насправді на різні категорії членів сімей військовослужбовців, в тому числі родини загиблих, зниклих, полонених військових. І та експертиза, яка в нас вже є за цей період, за роки роботи, особливо і, і не тільки десяти років, так, а особливо десяти років і двох років останніх з них, де ми бачимо ту специфіку, яку бачить весь світ, Ми бачимо, що ця експертиза, вона є запитуваною не тільки на національному рівні, але й на міжнародному, тому що ті заходи, в яких ми беремо участь як учасники, часто ми чуємо від зарубіжних експертів, колег, які діляться своїм досвідом. Вони завжди говорять з великою повагою до місцевих фахівців про те, що, колеги, ваш досвід настільки унікальний, що ми свідомі того, що ми би вже хотіли у вас вчитися. Так? І насправді це той процес об'єднання експертизи, він теж в цьому ключі дуже потужний, вже має починатися і далі рухатися, набирати обертів як в Україні, так і на міжнародних майданчиках. І, безумовно, ми об'єдналися для того, щоб цю експертизу посилити, посилити експертизу один одного, і щоб вона була більш комплексною, і ми могли в такий спосіб підтримувати державні органи, донорські організації, місцеві адміністрації при розробці національних або локальних програм. Тому що зараз цей рух набирає обертів, і ми в цьому русі є також допомогою і підтримкою. Тому дуже раді взаємодіяти з різними структурами, партнерами, місцевими державними структурами, організаціями різного напрямку, хто опікується також питанням психічного здоров'я військових ветеранів і членів їх сімей. Дякую.
Власне, якщо у вас є питання, то можна їх задавати. А якщо питань нема, то ми будемо раді насправді будь-якій співпраці. Ми будемо раді взаємодії і, власне, я сподіваюся, що скоро з'являться якісь такі більш офіційні способи комунікації з коаліцією. Ми над цим будемо працювати, але поки що можна персонально до будь-кого з нас звернутися з будь-яким питанням щодо коаліції, і ми будемо раді на них відповідати і, можливо, більше розкажемо про те, як все буде відбуватись надалі. На цьому можемо завершувати. Так, колеги? Окей, можемо завершувати і дякую вам за увагу.